Геть з моєї голови, на чотири сторони, страх, що цупиться в косу та краде мою красу. Я з волосся приберу віск отрути, болю струму, друга зраду та плітки розпліту я на нитки. Біс безсоння, чад ночей зникне геть з моїх очей. Чужа заздрість, чужа злість, з голови моєї злізь. Хор тривог, приціл війни на несучі дві стіни, і недух, журба, діра, яма посеред двора, геть з моєї сторони всі адепти сатани, що злетілись на лани, та страшніше сарани. Не здобути й у снах вам ні шани, ані благ, ні землі, ні берегів, лише Божий лютий гнів. Замикаю заклин цей на колодку від дверей, ключ до каменя в'яжу, у криниці бережу. Ці слова, як булава, лусне вража голова, не відкличе слово це ні одне живе лице. Геть з моєї голови на чотири сторони.